Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, буває так, що якась важлива державна, національна подія, яка припадає на день нашого особистого свята або пам'яті дорогих для нас людей, ніби заважає нам, заважає зосередитися на тому, що є для нас ближче, бо особисте, бо нам болить, бо пов'язане з нашою біографією. І ось якраз сьогодні ми маємо той дуже рідкісний випадок, коли спомин про Шевченка допомагає нам оцінити наших родичів, допомагає відчути і пережити наш зв'язок із тим ланцюгом поколінь, з якого ми знаємо тільки окремих поодиноких представників, який простягається ген далеко аж до наших праотців, ховаючись у нетрях історії. Шевченко допомагає нам відчути біль історії, бо той біль він несе в собі, біль бездержавності, поневолення, зневаги сусідів. Той біль, який він так добре відчув, коли був ще кріпаком у свого пана, а потім, як слуга, наймит, прибув спершу у давню другу столицю Речі Посполитої Вільно, а потім і в імперську столицю Петербург. Яким загубленим відчував він себе там, мав він себе там відчувати. Але саме там, переживши в собі відкриття поетичного, малярського таланту, переживши знайомство із українським, польським, російським інтелектуальним світом, він відкриває в собі те, що він так добре висловить, коли писатиме про свого земляка Ярему Галайду, відчуває, як ніби виростають крила. Чи це з'явилося в нього щось нове? Ні.
Він зумів акумулювати в собі той досвід, дуже болючий, кривавий досвід, який накопичився поколіннями. Бо він не загубив і того, про що слухав у дідуся на рідній Черкащині. І водночас здобув новий досвід, перебуваючи в оточенні Євгена Гребінки, Брюллова, Академії мистецтв. Він намагався в собі поєднати два світи і усвідомити, чому ж він, його народ, є позбавлений рівноправного партнерства у цьому інтелектуальному бенкеті, на якому таким порожнім лишається місце України. Він так багато пережив у житті несправедливого. Але давайте пригадаємо, коли він перебуває на засланні, він раптом починає малювати серію гравюр «Притча про блудного сина». Він малює там постаті, які побачив на засланні, але саме усвідомлення заблудлости себе, свого народу, всього світу і необхідності повернутися до Отця, повернутися через Сина, воно приходить до нього серед страждань. Він відкриває помилки минулого. Він після епохи романтичних захоплень знаходить у собі сміливість сказати: раби, підніжки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани ясновельможні гетьмани. Він не хвалиться тими, хто складав еліти, політичні еліти старої України. Але разом із тим він уміє знайти і в їхньому досвіді те, що необхідно виправити на сьогодні, виправити через власне навернення. І вже коли він повертається із заслання, він переживає видіння розп'ятого Спасителя, те, яке так добре він відтворить у своїх поемах, написаних у Нижньому Новгороді. Він бачить у ньому того, хто несе всі гріхи світу, і від нього вчиться собі не тікати від тягарів, вміти гідно нести їх, пам'ятаючи, що ти йдеш разом із Христом. Ти маєш пройти свою Голгофу. І сенс Голгофи, сенс страждання кожного з нас відкривається у Христі. І саме це, можливо, і є найдорожчим дарунком для нас із важкого досвіду Тараса Шевченка. Відчути кожен свій біль як співстраждання Христові, пожертвувати себе Йому і вміти не тікати від своїх обов'язків, від свого життєвого хреста, гідно нести його, пам'ятаючи, що ти Працюєш, маєш працювати не тільки для себе, що добро твого народу – це також запорука твого майбутнього вічного життя, що ти маєш прийти в майбутнє не сиротою, а разом з усіма тими ближніми, через кого ти пізнаєш себе як християнин. Спадщина Шевченка змушує нас знов і знов замислитися, відчути давні тягарі, але разом із тим відчути і ту окрилюючу радість пізнання правди, яку виніс Шевченко із свого життєвого досвіду і дарує кожному із нас. Хай же цей дарунок стане для нас тим талантом, який ми можемо примножити в своєму житті. І хай слово Шевченка, звернене через послання і мертвим, і живим, і ненарожденним, тобто нам з вами, хто ще не народився в 19 столітті, послання відлунює в серці кожного з нас своїм глибоко християнським сенсом. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Слава Ісусу Христу!